Привіт, шановний підписник! Сьогодні у відео черговий батл двох кормів для кроликів. Зібрався, налаштувався, гайда! Отже, перший представник, претендент, це корм, зроблений мною власноруч на основі білково-вітамінно-мінеральної добавки для кролів виробника КомбіФід. Другий – це повнораціонний комбікорм для кролів від 30 до 90 днів від виробника цього ж самого КомбіФід. Я вже робив відео зі своїм кормом за 11 гривень. Посилання, як завжди, на нього буде у правому куті та в першому коментарі під цим відео. Сьогоднішній претендент мого виробництва коштує дешевше – десятку. В цьому батлі нам будуть допомагати 4 кролика від однієї мамки одного віку та будуть знаходитися в однакових умовах. Два з них споживатимуть 31 день мій власний корм, інший дует – комбікорм повнораціонний КомбіФід. На цьому фото ви бачите рецепт, де є кількість та плюс-мінус ціна складників, що я використовував цього разу у виробництві свого корму. Ми бачимо ячмінь і пшеничка, ну це зрозуміло основа. Висівки разом з відходами кукурудзи здешевлять нам корм та наситять його клітковиною і жиром. Ну і білково-вітамінно-мінеральна добавка для кролів від 30 до 90 днів. Так ось вона виглядає зовні. Ось такі складники на бірочці, яка знаходиться на мішку. У складі продукту ми бачимо соєвий шрот, соняшниковий шрот, соєва макуха, монокальцій, вапнякове борошно, вітаміни, мінерали, ароматизатор, лізин, метіонін, треонін, сіль. Такий вигляд має продукт білково-вітамінно-мінеральна добавка всередині мішку. Серед всього іншого явно проглядається макуха або ж насіння соняшника.
Свій корм я додаю її, як і пропонує виробник, 20% до основних інгредієнтів. З фото ми бачимо плюс на розмол та плюс на грануляцію. Це до тої ціни на кілограм виробництва корму. Так я оцінив затрати та свою роботу. Приблизно. І бачимо, що в мене вийшов корм за десятку. Нагадую тобі, підписник, це ціни на складники в моєму регіоні. Тому твоя ціна корму може відрізнятися залежно від твоїх цін на зернові. Всі компоненти ретельно змішуємо та трішечки зволожуємо. А далі по плану грануляція корму. Для того, щоб знівелювати стрес кроликів від переходу одного корму на інший, частково змішуємо наш корм з тим, що вони споживали до цього. Засипаємо в кормушку першого дуету. Двом іншим братам заповняємо кормушку з їх основним кормом та комбікормом КомбіФід 50 на 50. Після того, як вухаті з'їли мікси в кормушках, я додавав тільки в першу свій корм, в іншу комбікорм КомбіФід. Після проходження 30-денного змагання кормів кролики виглядають ось так. Візуально 4 брати підросли ніби однаково. Якщо ж бути прискіпливим, то у одного із двох кроликів, що вживав мій корм, на носі порідшав волосяний покрив, але на вазі це не відобразилося. З закінченням батлу були проведені відповідні зважування та проведено підрахунки. І ось що у мене вийшло. Отже, свій корм за десятку з БМВД КомбіФід і повнораціонний корм КомбіФід заводський. Тривалість заміру була 31 день. Кількість корму за десятку мого було 15, залишилось 6 і виходить, що з'їли 9 кг. Кількість корму КомбіФід заводського було також 15, залишилось 3, з'їли 12 кг.
Вага кроликів до, бачимо, перший і другий кролик, після перший і другий кролик, значить, приріст в одного було 0,985, другого кіло 220. Приріст за добу в грамах, першого 31,8 грам, другого 39 грам. КомбіФід, значить, також два кролика мали ось яку вагу, після мали ось яку вагу. Приріст, значить, кіло 390 і кіло 400 за місяць. Приріст за добу в грамах 45,2, 45,2. Загальний приріст за період 31 день. Ми додаємо приріст одного кролика, другого, всього два кролика за 31 день виросли на 2,2 кг. Це у моєму комбікормі за десятку. Комбікормі КомбіФід кіло 390 плюс кіло 400, 2 790 грам. Значить, конверсія корму, відповідно, 9 поділити на 22 кг приросту 4. Конверсія корму за період у КомбіФід з'їли 12, виросли на 2 790, конверсія корму 4,3. Взагалі, грубо, якщо рахувати, то повинна конверсія бути менша. Тому свій корм за десятку, виходячи з цього розрахунку, ми бачимо, що показав себе доволі непогано, ну, можна сказати, краще показав. А тепер зануримося у розрахунки ще глибше та порахуємо гроші. Отже, корм за десятку. Два кролики з'їли його 9 кг по 10 гривень, 90 гривень виходить, а виросли на 2,2 кг за 31 день. Отже, 90 гривень поділити на 2,2 дорівнює 40 гривень 90 копійок. Це коштує 1 кілограм приросту. Відповідно комбікорму від КомбіФід два кролики з'їли 12 кг по 14 гривень Дорівнює 168 гривень, а виросли на 2 кг 790 грам за 31 день. Відповідно, 168 гривень поділити на 2,790 дорівнює 60 гривень 20 копійок. Це коштує приріст 1 кілограма кроликів на комбікормі КомбіФід. Навіть неозброєним оком ми бачимо, що є сенс робити корм власноруч, використовуючи білково-вітамінно-мінеральну добавку. На моєму кормі при витраті 40 гривень кролик набрав 1 кілограм, а на кормі виробника КомбіФід 60 гривень і кролик підріс на 1000 грам. Тепер, підписник, на основі цих розрахунків сьогоднішнього батлу ти можеш зробити свій висновок. Але не забувай, для виробництва свого корму потрібне мінімальне обладнання: дробарка, змішувач, гранулятор. Також повинна бути наявність зернових інгредієнтів та площі для їх зберігання. І найголовніше – це час та праця, яка супроводжується пилом і фізичними навантаженнями. Кожен робить свій вибір. Хтось дихає пилюкою, навантажується та робить свій дешевий комбікорм, а хтось відкриває мішок і засипає корм у кролячу кормушку. На цьому буду ставити крапку з комою та йти готувати наступне відео, інший батл. Всім миру та добра, бувайте!